І в багатьох парламентах, і в тому числі в Європарламенті, суттєво на останніх виборах Європарламенту, які відбувалися весною цього року, майже вдвічі збільшилась кількість представників лівого спектру у Європейському парламенті, в тому числі і в парламентах європейських держав переважають, є представлені, досить гідно представлені представники лівого спектру. Пояснюється дуже просто, пояснюється економічною ситуацією, розвитком цих, цієї частини світу, і в зв'язку з економічними труднощами, в зв'язку з занепадом економіки, відповідно, в першу чергу це відбувається на життєвому рівні населення. А скільки представники лівих сил відстоюють інтереси того переважно знедоленої частини суспільства, то відповідно і вони мають підтримку, в тому числі за прогнозами спеціалістів і в нас в Україні десь близько третини громадян готові голосувати за представників лівих сил. Біда тільки в іншому, що не завжди ці голоси враховуються так, як це передбачає законодавство.